Привіт, жовто-чорні! Цей день настав. Рух для всіх повертається. І сьогодні ми в Дрогобичі будемо шукати нові футбольні таланти для Академії Руху. Впевнені, їх тут достатньо. Тож давайте дивитись разом. Сьогодні у містечко Дрогобич прийшла рекордна кількість юних футболістів. Позаду мене понад 200 дітей з різних вікових груп зараз випробовують свої сили, демонструють свій талант та мріють потрапити у футбольну академію Руху.
Дрогобич – це велике місто, ми точно його не могли пропустити. А також ми стараємося їздити по локаціях, тобто, щоб захопити цілу Львівську область. Як вже відомо, ми були і в Сокалі, і в Радехові, і в Самборі. І ось наша четверта локація – це є Дрогобич.
На початку кожному юному футболісту була видана ось така жовто-чорна картка учасника. На ній прописані 5 рівнів випробувань. За кожне пройдене завдання тренери ставили оцінку юним футболістам.
Дуже багато зібралося дітей. Це дуже хороша програма, дуже хороший захід. Побільше б таких нам активних подій, щоб наші діти цікавилися цим видом спорту і могли в ньому розвиватися, вдосконалюватися і досягати висот.
Прийшов попасти в найкращу академію поки що у світі і стараюся йти до своєї мрії.
Це моя мрія просто, я хотів стати відомим футболістом. І в мене батьки хочуть, щоб я грав в Руху.
Ми з міста Харкова, тут тимчасово в Дрогобичі приїхали отримати прихисток. Сьогодні вболіваю за свого сина Михайла, 10 років. Хоче бути футболістом. Так, ми знаємо, ми наблюдаємо, вболіваємо за Рухом, і племінник нас там теж у вас займається. Тобто дуже гарна команда, дуже у вас красива академія, і всі діти мріють туди потрапити.
Проект дуже хороший, я йому бажаю тільки, щоб він процвітав і щоб з тих дітей, які сьогодні тут були, щоб виросли футболісти, які будуть представляти Дрогобичину в збірній України.
Згідно даної співпраці, ми маємо своїх кращих гравців, юних галичан, так би мовити, гравців нашої муніципальної футбольної команди. Ми будемо запрошувати на турніри гравців, футболістів маленьких руху. Ми будемо їздити до них. Ну і от в такому плані хочемо, щоб та співпраця відбувалася. Звичайно, кращі діти мають виступати у кращих клубах.
Ось і закінчився сьогоднішній відбір. Це був надзвичайно важливий день для кожного юнака. Цей відбір подарував їм кілька годин щастя. А такі моменти, коли діти посміхаються, коли вони на кілька хвилин забувають про те, що в країні триває війна, є надзвичайно важливими. Діти – це наше майбутнє, гордість та щастя. Слава Україні! Слава ЗСУ!